На Нікопольщині критична ситуація з водопостачанням через знищення Каховської ГЕС. Майже весь район залежить від водосховища, яке стрімко відходить. Люди запасаються водою як із кранів, так і закуповують бутильовану. Експедитор Володимир каже, за останні 2 дні замовлень збільшилося в 4 рази.
На сьогоднішній день 60 тонн. Работають люди, торгові агенти, собирають заявки, допустим. Зараз ми на Покровське відвезли 4 тонни. Зараз грузимося, їдемо на Томаков. Покров, Нікополь, Марганець, Вища Тарасовка.
Також присутній ажіотаж на очищену воду на розлив. Через це запаси не встигають поповнитися. Але підприємці заспокоюють – резерви з водою є і ніхто не залишиться у біді.
Но то, что у нас было на резерв, уже как бы много сейчас звонят люди, им надо доставочки, покупают воду, бутыля, то есть все много-много, поэтому она не успевает. То есть это даже было у нас на резерв чуть-чуть, конечно. Ну, будем дальше накачивать, работать дальше.
Вчора було затоплено то сюди все. Буквально за 1,5-2 години водичка вже в нас, ну, якщо ви туди подивитесь, була, ну, метра півтора впала, ну а зараз оце ми ходимо, тільки дивимося на результати.
Зокрема, головною загрозою для мешканців сільської місцевості є відсутність технічної води. Через підрив вода з водоймищ, якими користувалися селяни, за добу відійшла на 30 метрів від берега. Насосні станції не дотягуються, аби накачати хоча б для зрошення городини.
Водичка в нас завжди стояла, ну, десь від берега метра два, так, завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно все було, самі бачите. Потім взимку вода восени, як захватили, як почалась війна, вода в нас упала, була ще далі, ну, як проблеми з Каховською ГРЕС було. Потім почала додатися, раділи, все нормально, а потім пішло, пішло, дійшло, ну, скати, дідушка стоїть, там була в нас вода.
У меня вот бочки, полная ванна, я могу вам все показать. Вот бочка здесь стоит в коридоре, в гараже вода стоит, в подвале вода стоит, потому что, ну, надо как-то запасаться, потому что если не будет, вот, это неизвестно, что будет.
Пані Лариса відповідально запасається водою, переймається, аби вистачило хоча б на тиждень у випадку відключення. Каже, максимально економить споживання та намагається поповнювати запаси, поки йде вода з крану. Технічної води вже немає. На поливку городу залишився резерв у 3 куби, але цього вистачить ненадовго.
Техническую мы уже все. Я и мотор сняла, потому что не получается. Вот. Ну, а питьевая, вот по возможности, если будут, вот так буду набирать и подбирать, подбирать. Ну, Ну, хорошо, что лето, потому что можно пойти в душ покупаться, можно это уже. А зимой, конечно, будет видно. Может, до зимы все будет хорошо.
Річки в населених пунктах Нікопольського району є єдиним джерелом для добування технічної води. Але місцева влада обіцяє, посухи не допустять та допоможуть вберегти врожай.
Коли буде, ну, критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому вузькому перешийку, який поєднує два села. Ну, таким чином ми затримаємо, зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і в людей буде можливість брати для поливу.
В районній адміністрації до цієї трагедії готувалися, оскільки Нікопольщина минулоріч вже стикалася з неконтрольованим витіком води з Каховської ГЕС, повідомляє Євген Євтушенко. Тоді вже розробили план дій, який допоможе району з постачанням води. Також уряд виділив 1,5 мільярда гривень на будівництво магістральних водогонів у чотирьох областях. Це в майбутньому посприяє безперебійній роботі водоканалів, додає очільник району.
Що ці рішення не можуть бути реалізовані за один день або за один тиждень. І наше завдання до того, як будуть реалізовані великі інфраструктурні рішення, забезпечити жителів водою. Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Окремо опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
Наразі в Нікопольському районі роботу призупинили два водоканали. У Покровській громаді повністю відсутнє водопостачання. Для самого Нікополя ситуація є менш критичною. Там інфраструктура працює в штатному режимі. До району вантажівки вже постачають бутильовану воду та прибувають цистерни з технічною. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.